УкраїнськІ страви, які вражають світ. Вареники з душою. Не лише страва, а й символ культури. Вареники з душею — це не просто їжа, це символ нашої культури та справжній гастрономічний скарб України. Уявіть, тоненьке тісто, що огортає начинку, а начинка — тут фантазії немає меж. Картопля, капуста, сир, вишні, гриби, навіть квасоля. Кожен регіон України має свої улюблені рецепти. А тепер найцікавіше, чому вареники з душею? Бо їх ліплять із любов'ю. Кожен складений вареник — це маленька порція серця. А коли їх готують у сімейному колі, це перетворюється на справжній ритуал, де панують жарти, сміх і душевність. До речі, у світі вареників вже викликають фурор. У ресторанах Нью-Йорка та Лондона їм аплодують гурмани, а японці навіть порівнюють.